Противошокові, так називаємо, люди лежали на всіх столах. Плюс на носилках і на сидячих каталках люди, які, на думку лікарів, могли почекати, вони чекали в коридорі. Тобто одних ми знімали, подавали зразу інших. Ну, десь за півгодини е, до нас поступило дев'ятнадцять поранених. Різного ступеню важкості, в основному це середні та тяжкі. Тобто з них чотири було тяжких, всі остальні середні. Тобто легких, на жаль, не було. Були е, травматичні ампутації, е, були проникаючі поранення в, в черевну порожнину, в грудну порожнину, е, кровотечі, все визвано осколками, плюс мінно-вибухова травма. Люди в основному не говорили, люди не мог-, не могли відійти від шоку. Вони кричали, що кричали, розібрати було неможливо. Від болі, від шоку, від страху. Прийшлось всі зміни підтягнути. Тобто, хто знаходився там, як у нас називається, на аципі, всі прийшли і всі працювали. Був дідусь у нас, там поранення в черевну порожнину з евентерацією кишківника. Тяжкий, він потребував і переливання крові, тобто ми змогли його стабілізувати, життю його нічого не загрожує. Ну, ми не ділимо цивільний, військовий, тобто є людина, ми надаємо допомогу.
Я була вихідною, ну, в мене був відпочинок. Я спустилася сюди і надавала медичну допомогу всім пацієнтам, які надходили. Надходили це е, ну, люди віку так за шістдесят, чоловіки і жінки. Проблема була в тому, що проміжок часу був дуже маленький, а велика кількість надходила пацієнтів. Тому були задіяні масово всі і масово швидко ми надавали допомогу і далі відправляли на наступний етап для того, щоб люди швидше доїхали до спеціалізованої допомоги і швидше її отримали. Були жіночки і чоловіки з, з великою масивною кровотечею і крововтратою були, тому їх частково стабілізували ті екіпажі, які довозили пацієнтів сюди. Частково вони вже доїхали, скажімо так, з, хоча б з зупиненими кровотечами, але люди постраждали доволі серйозно. Це не іграшковий приліт був, це доволі серйозний такий боєснаряд чи щось таке, що травмуюча сила була доволі сильна. Когось втішаємо, комусь швиденько щось мотаємо, комусь знеболюємо і так далі. Тому Е, ніколи було думати про емоції. Емоції надійшли потім. Емоція була основна. Що ж ви, люди, робите? Розумієте, це цивільні, бабусі й дідусі, які зібралися для того, щоб, ну, отримати якусь допомогу. І в цей час на саме беззахисну верству населення сипеться на голову залізяче. Все время в суспільстві було прийнято так: ми захищаємо маленьких і стареньких. І коли це сипеться на стареньких, то ти розумієш, що з психікою у тих людей, які це роблять, не зовсім не гаразд.
В общем, все таке. Як бачите, тут каталка зафіксована, крісла для сидячих та і для супроводу фельдшер там чи санітар тут сидить. Тут у нас отсіки відділення з медикаментами для першої допомоги, перев'язка, турнікети, бандажі, там, перекис водню.
Що ви вчора чимось користувалися, да?
Звідси там пару бандажів витяг. Я не встиг навіть звідси, хлопців багатьох своє все було, в рюкзаках все. Тому я допоміг тільки там занести жінку, те, що до мене, ну, поклали в машину там тяжко поранену. Чоловіка ще одного завезли, ну і все так. І швидко поїхав.
Декілька екіпажів нашої евак-відділення нашої медичної роти виїхали на этот, ну, спорядження туди от на своїх машинах, виїхали в район, ну, трагедії, це по-другому не назовеш, тому що приїхав на місце, це побачив, це, звісно, жах. Коли воно в бойових, как би, этот, а коли мирні жителі туди були півгодини, там двадцять хвилин назад живі, а тут їх більше десяти лежить, як ото этот, це ужас, звісно, этот. І за що вони, это, що вони не бачили, по кому стріляли туди?
Здивувало кількість тіл, що лежало. Тобто, зазвичай ми як працюємо, то там декілька поранених, там, один, два, ну та п'ять, коли вивозимо. А тут більше десяти людей і останки тіл розкидані були.
Ну да, це вже так.